День боротьби з меланомою сьогодні. Усі охочі могли безкоштовно обстежитися на рак. Меланома – це хвороба, що спричиняє переродження родимки у злоякісну пухлину. Як у Києві проходило обстеження, бачили наші кореспонденти.
Как давно в таком состоянии это образование у вас?
Понимаете как, вот после Нового года вот оно меня постоянно так беспокоит. Зуд, жжение, покраснение. Я его чувствую вот и днем, и ночью. Просыпаюсь, я его чувствую.
Чем-нибудь пытались обрабатывать, удалять?
Нет, потому что я знаю, что его трогать нельзя.
Тетяна Антонівна на медичному огляді не вперше. 2 роки тому під час обстеження у жінки виявили меланому. На місці прооперували. Але нещодавно з'явився свербіж та почервоніння.
Я приїхала на повторний огляд. Сьогодні діагноз сказали поки наблюдати. Так, ніби все нормально, але постійний нагляд. І десь місяців через 3-4 приїхати на огляд.
Нині безкоштовна діагностика проходить швидше, ніж у минулі роки. Допомагати лікарям взялися студенти-медики.
Видите, они находятся в футболках «Стоп меланома». Они заполняют анкеты, карточки, разъяснительную работу проводят среди людей, потому что много людей пожилых, им неудобно, и они помогают им.
Пришвидшує процедуру попередній запис на огляд. Стояти в черзі не доводиться, а саме обстеження не займає багато часу – 5 хвилин і діагноз готовий.
Прошла обследованием довольна, так как ничего опасного не было выявлено. Вот, все родинки в пределах нормы.
Нічого поганого не сказали. Сказали, що в моєму віці просто вже не можна скільки перебувати під сонцем, і те, що мене турбувало, це результати сонячного проміння.
Головна мета проведення днів меланоми – поінформувати людей про недугу та вчасно її виявити. Медики кажуть, що хвороба шкіри виліковна, якщо до них одразу звернутися.
З першою стадією пацієнти лікуються майже на 100%. Це по всьому світу. В Україні така цифра поки що відсотків десь 64-68. На другій стадії вже набагато гірший відсоток п'ятирічного виживання. Тому так важливо виявляти і видаляти меланому саме на першій стадії.
Щороку кількість хворих збільшується, кажуть дерматологи. Тож радять хоча б раз на місяць проводити самообстеження та пильно контролювати утворення, що вже існують. Юлія Крищук, Дмитро Бабак. Новини на Першому.